Привіт, друзі, кіберкотлети, кіберспортсмени. Сьогодні поговоримо про дуже такий неоднозначний смок на базі Б карта Mirage. Ось як він виглядає. Такий трохи незрозумілий смочок. Кидається він ось таким чином. Стаємо в цей куточок. Потім цілимось, як на відео, на контролі. Потім повземо трохи вперед до другої рисочки. Встаємо та нажимаємо Jump Throw. Смочок є не дуже легким, тому варто потренуватися. Отож, для чого він потрібен? Стоїш ти такий собі на бусті на Б, хочеш прийняти вихід, а тут бах, прилітає ось такий смок, який заважає тобі прийняти вихід з буста, з бексайду. І також, якщо ти будеш стояти у вікні, там авік, також буде заважати тобі цей смочок. Дуже цікавий смок, неоднозначний. І зараз подивимося, як він виглядає з апсів. Дивіться. Ти виходиш, закритий повністю від цієї частини, всієї. І вже тільки звідси ти починаєш мати якусь, якийсь супротив зустрічати. Тобто навіть вас не вб'ють з цієї позиції, з хедшоту, якщо там чувак буде на бексайті. Єдине, за що варто переживати, це за шорт виходить. Дуже цікавий смок, неоднозначний. Пишіть, як він вам в ваших іграх, можливо, ви вже реалізовували, можливо, знали про нього. Та хочу сказати від себе, що він дуже крутий в фейках. Якщо, наприклад, ви тут знаходитесь десь ось в цій зоні і плануєте там, наприклад, побігти на А, то кинули його і побігли. Використовуйте, побачимось.